Є знижки на Квайт заспокійливий десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вже другий тиждень Україна на вухах. Всі обговорюють можливу відставку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Зеленський довго уникав цього питання, але врешті розставив усі крапки над «і». У своїх соцмережах кілька слів написав і головком, заговорила і Америка. Про усе це детальніше розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Епопея з буцімто звільненням головнокомандувача Зе Ес У, яка розпочалася ще двадцять дев'ятого січня, триває. Про це гуділи всі українські і західні ЗМІ та пропагандисти. А українці щодня очікували вечірнього звернення Зеленського, щоб знати, чи не оголосить раптом президент про відставку головкома. Раніше прес-секретар Зеленського факт звільнення категорично спростував.
Я заперечую звільнення Залужного. Телеграм-канали помиляються, предмету розмови немає.
Втім, і після цього розмови не вщухли. Газета The New York Times із посиланням на джерело опублікувала статтю, мовляв, український уряд просто відклав звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного через витік даних про відставку. За їхніми словами, Київ вирішив відкласти це рішення, коли ця новина потрапила в ЗМІ. Як зазначає видання, ще однією причиною було і те, що уряд просто-напросто не знайшов заміни Залужному. А от видання The Economist взялося розповідати, кого ж хотіли посадити в крісло головкома. Кажуть, кандидатів двоє – командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський та начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. А згодом додають, Буданов в останню мить від пропозиції відмовився, а за словами видання The Times, і Сирський не прийняв пропозицію Зеленського. І, мовляв, ці дві відмови і змусили президента відступитися, але, схоже, не назавжди. другого лютого газета The Washington Post із посиланням на двох осіб, знайомих з цим питанням, повідомила, що Україна про ймовірно таке рішення вже навіть проінформувала Білий дім. А ось так про можливе звільнення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного говорить радник президента С Ш А з національної безпеки Джейк Салліван.
Уряд С Ш А не повинен так чи інакше втручатися в це питання, тому ми тримаємось осторонь цих кадрових рішень. І, звичайно, це суверенне право України і право президента України ухвалювати свої кадрові рішення. Ми чітко дали зрозуміти, що не збираємось брати участь у цьому конкретному рішенні. Ми вказали на це безпосередньо українцям.
А перед цим видання The Washington Post з посиланням на власні джерела заявило, що і Джо Байден вже в курсі про ймовірне звільнення Валерія Залужного. За даними журналістів, у Вашингтоні мали можливість наполегливо закликати Зеленського переглянути це рішення, проте вирішили цього не робити. Отож, американські чиновники не підтримують, але й не заперечують проти цього кроку, визнаючи, що це рішення має ухвалювати Зеленський. Увесь цей час сам Зеленський відмовчувався. У своїх зверненнях про це теж ані слова. А після ставки другого лютого президент повідомив, що на засіданні говорили про виробництво дронів, снаряди, ситуацію на фронті, фортифікацію та енергетику.
І знову ані слова про Залужного. І от, нарешті, Зеленський обмовився про нашумілу новину в інтерв'ю італійському каналу Rai One. Президент натякнув, чи звільнить головкома, а також анонсував куди більше кадрових рішень.
Це кадрове питання, це питання, яке стосується людей, які повинні очолити Україну. Однозначно потрібне перезавантаження, новий старт. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країни. Коли ми говоримо про це, я маю на увазі ротацію цілої низки державних лідерів, а не тільки в одному секторі, такому як військовий. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінили одну людину.
За його словами, якщо Україна хоче перемогти, то важливо рухатися в одному напрямку і мати правильну позитивну енергію. А таке рішення називає перезапуском.
Якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні рухатися в одному напрямку, впевнені в перемозі. Ми не повинні падати духом, опускати руки, ми повинні мати правильну позитивну енергію. Тому я говорю про перезапуск, заміну. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а керівництва країни.
І поки Зеленський не оголосив публічно і остаточно про своє рішення, цим користуються пропагандисти. З останнього рупори Кремля заявляють, нібито головком закликав влаштувати демарш на Київ і активно поширювали відео з головкомом Валерієм Залужним, у якому він нібито закликає до держперевороту. Схоже, уже, до речі, було, коли розмови про звільнення головкома інколи просочувалися у ЗМІ у дві тисячі двадцять третьому році. Фахівці ж дослідили поширене відео і ствердно заявляють, це черговий діпфейк, до того ж неякісний. Але для руського телека і промитих мізків росіян, ну, якраз норм. Тим не менш, публікацію Залужний у себе на сторінці дійсно зробив, але з іншого приводу. Він привітав із днем народження начальника Генерального штабу Зе Ес У Сергія Шапталу, хоча текст неоднозначний.
Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже! Віримо в краще. Ми його вже заслужили.
Тут і дійсно нібито присутня нотка прощання. Водночас почали ширитися чутки вже й про звільнення Шаптали. Вранці п'ятого лютого видання «Українська правда», посилаючись на джерела у власних колах, заявила, що Зеленський міркує і над цим. Так, відповідаючи на запитання, які загалом перестановки в Генштабі плануються найближчим часом, високопоставлений співрозмовник зазначив, з Генштабу ще піде Шаптала. Всі інші не визначено. І навіть назвали, коли усе це станеться.
Всі ці події можуть відбутися всередині тижня.
Та все ж, якщо звільнення Залужного станеться, то це буде найсерйознішою кадровою перестановкою Зеленського з часів російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. А як думаєте ви, чи звільнить Зеленський Залужного і хто може стати наступним головкомом Зе Ес У? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.